Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Так. Це у нас пані сметана. Або як ще кажуть, вершки, чи як там. То я хочу, то й так каже. Це сепаріроване. Так, сюди ми дамо файну солі. Файно солі. Добрих дві пучки, напевно. А може ще? Напевно, ще одну. Так, сіль. Так. Приправи до курки такі візьмемо ми. Ну, це у нас не курка, але ж візьмемо. Багато брати не буду. Ну, трошки візьму. Візьму більш своїх таких, яких я люблю. Це у мене імбир. Це у мене листя лаврове. Це в мене суміш перців різних, різних, які не дуже хочуть сипатися. О.
Добре, вони сипались в мене. Я по чуть-чуть сиплю.
Ага. То як ти не хочеш розкритися?
Так я собі супчику щоб встиг.
Можна. А це чорний перець. Так, сіль вкинули, це вкинули. Напевно, що все вкинули. І вимішаємо. Ось таке в нас буде.
О, от тепер він вже такий, як має бути. Це його зарано взяла.
Наталка наварила мені сирного супу.
Да.
О,
Щаслива.
щоб розтопилася трохи сіль. Ну, а зараз покажемо, що я буду робити. Яку смакоту.
Стільки хватить?
Хватить мені міщину. М'яса більше нема? Тільки три кусочки.
Там багато на дні.
Та? А, ну добре тоді. Я люблю багато м'яса. Так. Приправа наша є.
О, тут ще ж є. Чи ще дати?
Ага. Хватить, хватить, хватить.
Я ще досолиш собі стільки захочу, я не буду солити.
Так, щось там в мене збігає, тільки я не знаю, що. А, то, напевно, холодець.
Вроді нічого.
О. Це в мене цибуля. Ось так. Ось так я ріжу. До руки. Так, так. Знову скажу, що я неправильно ріжу, бо можна так руку покалічити. Я знаю, що можна. Ну, мені так легше.
А знаєте, що ми будемо робити? Не знаєте. А я знаю. Ми будемо пекти гусака. Я йому нині зробила одному усьо.
Харі-кірі.
Ось. Так, жир зсередини я вибрала, топлю. Хай там собі його не треба буде нікому, але я його, я його стоплю. Бачите, жиру скільки. Жирний, файний. Ну, це я саму меншу зарубала. Ось. Самого-самого. Так, щось так. Зараз ми візьмемо рукава, наготуємо. Одну сторону зав'яжемо зразу, щоб був готовий. Наталочко, треба мені твоєї помочі.
Помогти?
Да. Та що таке? Не можу включити. Так. Ходи, Наталочка, тримай.
Секунду даю.
Га?
Секунду даю.
Так, ага. Ну, ти дивися. З гусаком вредний.
Я не хочу тобі відправлятися.
Ні, ні, ти мені потримай ще. Стоп, мені ж його треба файно поляти. Так, чекай, бараболю ще викину зразу. Собі так, собі коло нього.
Жарко щось тут.
А буває в хаті жарко.
Буває, коли ти таке стоїш. Коло плити.
Так, о, порозливала.
Ну, тут. А не лише просто наляти.
Ні, мені треба, щоб воно пусте не було. Зараз покажу. Картопельку ми на боки візьмемо. Ось і ось так. Нашу качу, те гусочку. Відправимо в духовку, хай печеться. Ніц там такого сверх, естественно, як то кажуть, до гори не додавала до нього. Ось, ось так на пательнючку в духовку десь на дві години, щоб він нам гарно спікся. Ну, а як спечеться, тоді вже разом подивимося, який він вийшов у нас той наш гусь. Я думаю, буде смачно.
Так, не знаю, воно що з лампою, що без лампи.
Ну то ти добав світла.
Здається, здається, що воно чорне, але воно дуже смачне і жовте.
То зроби світло.
Я зробила світло скільки треба. Ну, а це я фоточку зроблю. Ось так. Хм. А це я посмакую. А вас запрошую, заходьте до мене на гусочку. На гусачка. М-м-м. Як то смачно. Трошки можна було більше посолити. Ну, нічого. Досолити можна, а от як вже пересолиш, це я сметанкою поляла. І жир той, що натопився з гуся. М-м, смачно, треба ще трошки. Отако. О. Ще. Ту юшечку дуже люблю. Це буде смачно. М-м-м. <laughs> Оце смачно. Хто там хоче дармово, приїжджайте в село, в нас в селі є багато хатів пустих. Є де гуси пасти. І буде все смачно. Так щось таке то. А ми будемо вечеряти, всі сідати. Хто там встигає, заходьте, поки ми ще не з'їли. А вам всім до зустрічі, гарного вечора, миру, спокою, затишку. Ну і хто вечеряє, всім смачного. А ми будемо також вечеряти всі. Всім до зустрічі, па-па.